Доброго раночку, малятка. Як ваші справи?
Добре.
Як настрій?
Добре. Мені мама вчора купила.
Ух ти, яка краса! Може ще зробити щось цікавеньке, вже не з пластиліну. Так що, малятка, як ваш настрій? Показуйте.
Добре.
Ілюш, як настрій?
Добре.
І все добре, і все. Щось не
Доброго ранку.
Ні, ну тільки переживаю, тому що буду сьогодні. Там підготовка, надіюсь, буде.
Ну, ти ж розклад дивився, все буде.
Ага.
Якщо нічого не зміниться, то все буде. Веронічко, як настрій?
Добрий.
Добре, ну і хоч щось додайте. Як ваш ранок, будь ласка, Ігоре.
Можна я скажу про свій настрій? А в мене добрий настрій, тому що я сьогодні виспався. Анна Олексіївна,
Угу.
а можна я зараз буду квакати, а ви мені скажете: "Не квакай, лягушка", а я потім вам ще що скажу.
Ні, давай потім.
Можете?
<laughs> Давай потім. Добре, у нас багато роботи на ранкову зустріч.
А можна в кінці? Можна в кінці?
Добре, добре, в кінці пограємо так з тобою в слова. Тимурчику, як настрій?
Добре.
Мікрофон, мікрофон, мікрофон.
Ква, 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 ква.
Чого поганий настрій? Розкажи.
Просто я волнуюсь за то, что,
Хвилюєшся через що? Угу.
как бы сказать, я ревную за соревнования, потому что, ну, я могу не выиграть и заработать пятое, шестое место, там, другое.
В тебе будуть змагання. Я думаю, що ти плідно працював, тренувався і добре себе покажеш на змаганнях. Я в тебе вірю. Все буде гаразд. Не переймайся. Міланко, як настрій?
Добре.
Добре, виспалася, бадьора сьогодні?
Так.
Рада це чути. Ілюш, як настрій?
А я сьогодні саме перший проснувся.
Найперший прокинувся.
Ні.
Як настрій, Ілюш?
Це я найперший прокинувся.
Ілюша десь спить ще, напевно. В конференцію зайшов і спить ще.
Я в 5 часов.
Прокидайтеся, маляточка. Так,
Я в 5 часов була.
мені потрібна ваша допомога.
Прочитати.
Ні?
А,
Ні?
А там обновилося чи ні?
Звісно. Я все завжди Звісно.
А я є там? Угу.
Ми ж вже по другому колу пішли. Минулого разу Михайлик, по-моєму, був помічником.
Я так, я є.
Я тут.
Угу, Полінка. Полінка, на жаль, сьогодні занедужала, не змогла прийти на ранкову зустріч.
Блін.
Побажаємо їй одужання швидшого.
Дарина.
Даринка теж не підключилася, минулого разу була, сьогодні немає.
Может, Игорю дадим уже, почти Игорь будет.
Я ж не знаю. Зараз на кого випаде.
Кирило.
О, як! Кирюша, слово.
Это твоє.
Так, Кирюш, будь ласка, допоможи мені прокоментувати.
Сьогодні 19, 20 жовтня
Угу.
20 2023 року, день тижня п'ятниця.
Ура!
Погода сьогодні похмура, температура повітря ниже 4 градусів.
По-моєму, вище.
Анна Олексіївна, буде сьогодні 23 градуса.
Сьогодні тепліше, ніж вчора, навіть зранку. Вчора було плюс 4, сьогодні плюс 10.
І опадів не було.
А не передбачається опадів, дивилися?
Та ні, вроді ні.
Не передбачається.
Не передбачається. Значить, сьогодні плідно працюємо, а потім йдемо на свіже повітря, так?
Так.
Так, а потім мені треба ще робити
Так.
Добрий день.
домашку, а потім йти на свіже повітря.
Так, добре, добре, зробимо, все зробимо.
Добрий день.
Доброго ранку, Даринко. Отже, 20 жовтня, і сьогодні святкуються такі свята.
О, май, кулінарство.
Міжнародний день кухаря і кулінара. У кого є рідні і знайомі кухарі і кулінари?
Кулінарство.
А, мене брат.
Є, є. У Тимурчика мама, у Даринки брат, ще у
Тільки йому 14 років.
Ні, в мене мама, наоборот, вона не, ну, моя мама
когось.
Торти робить, торти.
готовить.
Ну, вона ж кулінар, вона ж робить найсмачніші в світі солодощі.
Я не знаю.
<laughs> Я знаю. Привітай її сьогодні зі святом. Даринко, а ти свого брата. В тебе брат кулінар?
Не знаю, реально сейчас.
В мене є брат, йому 14 років, ну він дуже вкусно готує.
Ага.
Раночок.
Смачно готує. Доброго раночку, Лілія. Так, якщо
О, добре. Привіт, Ліль.
кухарі і кулінари сьогодні, кухаря і кулінарів сьогодні треба привітати. Сьогодні їх свято, Міжнародний день кухаря і кулінара. А ще сьогодні Міжнародний день авіадиспетчера. Хто такий авіадиспетчер, знаєте?
Ну, можно.
Це пілот.
Тимур. Ні, це не пілот. Тимурчику, хто це? Авіадиспетчер.
Це коли пілоти садяться і кудись літають, вони їм підказують, що робити.
Коли? Так, це люди, які керують польотами із спеціального місця, авіадиспетчери. Вони керують польотами. З днем народження кого вітаємо? У нас сьогодні немає іменинників, тому з днем народження нікого не вітаємо. У нас Тимура 29 жовтня у Тимура буде день народження.
А знаєте, що я хочу вам сказати?
Що ти хочеш мені сказати?
А в мене 22-го у мами день народження.
22 жовтня привітай її, будь ласка, від мене. Від мого імені. Привітаєш?
Ага.
Добре.
А мого дідуся 24-го.
Так. Привітайте їх від мене, будь ласка.
Анна Олексіївна.
Так, малятка. Ілюш, що ти хотів додати? Кажи, ти тут врешті-решт?
Так, а ще коли в самоліті люди, потрібно
Камеру включи. Ага. В літаку. В літаку.
Ну, так.
включати на телефоні самоліт.
Так, режим польоту, щоб не заважати керуванню літака. Гаразд, ми з вами продовжуємо вивчати яку тему? Підказка вам, прочитайте, яку тему ми продовжуємо вивчати? Що за слово зашифровано?
Ви, перша ви.
Все.
Все, так.
В перша буква.
Все.
Так.
Все.
В.
Все.
Всесвіт, правильно.
Всесвіт.
Всесвіт!
Всесвіт, правильно.
Ідеально. Ідеально.
С перша, С перша.
Сонце. Сонце. Сонце.
Так.
Сонце.
Та що ж таке? Оп.
Сонце.
Угу.
Б перша.
П.
Угу.
Планета.
Планета.
Планета, правильно. Тимурчику, розгадуй з нами слова, не вони на екрані.
А я вообще разгадал все слова.
Так, ти дуже швидко здогадуєшся.
З зорі.
Сорі.
Зорі. Зорі.
Зорі, так і є.
Сорі.
Ага. Угу.
Ідеально.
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 Земля, земля.
Земля.
Умнички, анаграми – це ваш козир. Розгадуйте їх дуже швидко.
Земля.
А це що?
Місяць, місяць.
Пес.
Місяць.
Місяць.
Місяць, місяць, правильно.
Місяць.
Так, ідеально виконали завдання.
Ідеально.
Скажіть, будь ласка, то яка тема, якою темою об'єднані всі ці слова?
Реально.
Одним словом, як це все назвати?
Планета.
Тимурчику. Тимурчику.
Космос.
Космос.
Ми назвали, як там його, сонячну систему.
Ну, а якщо одним словом об'єднати, то це буде, хто сказав слово космос, хто перший здогадався?
Я.
Вероніка, Вероніка.
Вероніка. Космос. Так, і в космосі ми з вами досліджуємо одну з планет. Прочитайте про неї факти і скажіть, що ж це за планета?
Найбільша планета зорної групи має унікальну атмосферу.
Це планета земної групи. П'ята за розміром
Найбільша планета земної групи
П'ята розміром сонячної системи.
системи має унікальну
форми
Різні форми рельєфу 4,5
рельєфу, п'ята за розміром у Союзі. Вода у трьох станах, має унікальну атмосферу.
Різні форми
мільярдів
вода у трьох станах.
років.
Так, про яку планету ці факти, Тимуре?
Різні форми
Це Сатурн, думаю.
Ні, Сатурн не земної групи, це Сатурн планета гігант. А тут йдеться про найбільшу планету земної групи. Земна група – це Меркурій, Венера, Земля і четвертий Марс. Так?
Марс.
О, Марго Лосяши.
Так, а яка ж планета яка планета найбільша із земної групи?
Ударили Лосяши.
Найбільша?
Тому що я даже не знаю, тому що.
Так, що ж це за планета? Найбільша планета земної групи. Вода у трьох станах. П'ята за розміром у сонячній.
Це Нептун. Нептун.
Котики, Нептун не земної групи. Нептун – планета гігант.
Платон! Платон.
І не Плутон. Плутон – це взагалі не планета, це планетоїд. Він замаленький для планети. Планети земної групи – Меркурій, Венера, Земля, Марс.
Марс.
Ні. На Марсі хіба є вода у трьох станах?
Ні.
Ні.
Земля.
Це Земля, правильно.
Земля.
Це Земля має різні форми рельєфу, їй 4,5 мільярди років, це найбільша планета земної групи. І ми з вами на уроках Землю постійно досліджували ззовні. А зсередини те, що в ній всередині, ніколи не говорило. От сьогодні на ранковій зустрічі ми з вами трішечки дізнаємося більше про те, яка ж наша Земля всередині.
Я знаю, яка вона всередині.
Прочитайте, будь ласка, текст на екрані.
З давніх давен люди намагалися пояснити, як влаштована Земля і що ховається всередині неї.
Ховається.
Так давні греки оселили бога на бога вогню Гефеста у рівнях вулкан.
Так давні греки оселили вогонь Бога, вогню Гефеста, земля. Вулкан.
Мгм.
Гриби.
Люди давніх давен намагалися зрозуміти, що знаходиться всередині планети. І от давні греки і давні римляни думали, що всередині планети живуть боги. Зокрема, бог кузні. Його греки називали Гефест, а римляни називали вулкан. Думали, що там живе бог, який там кує гаряче залізо, і через це відбуваються виверження вулканів. Так, а в середньовіччі думали, прочитайте, будь ласка.
У середньовіччі вважали, що земля заповнена водою чи вогнем. І лише тепер люди точно знають, що насправді влаштована наша планета і що в нас під ногами.
Наша планета.
Люди точно знають,
Так.
Розташована наша планета і що в нас під ногами.
що водою, і лише тепер люди точно знають, як насправді влаштована наша планета і що в нас під ногами.
Угу. Так, отже, давні греки і римляни думали, що там живуть боги. Потім з плином часу люди зрозуміли, що богів перестали в них вірити, але думали, що всередині планети знаходиться що?
Вода чи огонь?
Вода чи вогонь. Дітки, а ви як вважаєте, а що ж насправді знаходиться всередині нашої планети?
Грунт. Грунт.
Так, Даринка думає, що ґрунт. Ще які будуть думки?
Вода.
Зараз дізнаємося. В мене тільки до вас таке питання. Як ви думаєте, а для чого людям взагалі було знати, що всередині планети? Чому це їх так цікавило?
Для чого людям потрібно було знати, як все влаштована земля?
Для чого? Для чого, як ви думаєте? Для чого їм такі дослідження були? Так, Даринко.
Я так думаю, що їм треба було знати ученим, які там мікроби, може там щось може бути лічебне від всяких других болів.
Правильно. Так, люди постійно прагнуть.
Ну, може так, я так думаю, не точно.
Так, я думаю, що ти певно права, тому що люди постійно все досліджують, а тим паче ту планету, на якій живуть. А ще в надрах Землі люди знайшли корисні копалини. Так? Люди постійно щось досліджують.
Ганна Олексіївна.
Зараз трішечки дізнаємося про те, як же насправді влаштована наша Земля. Коротенько дивимось.
Астрономи вивчають космос, отримують інформацію про планети і зорі, незважаючи на їх величезну віддаленість. Водночас на Землі не менше таємниць, ніж у Всесвіті. Проте і в наш час учені достеменно не знають, що знаходиться всередині нашої планети. Спостерігаючись, як виливається лава під час виверження вулкана, можна подумати, що всередині Земля теж розплавлена. Проте це не так. Центральну частину земної кулі вчені назвали ядром. Його радіус становить близько 3500 кілометрів. Учені вважають, що зовнішня частина ядра перебуває у розплавлено рідкому стані, а внутрішня – у твердому. Температура в ньому досягає 5000 градусів. Від ядра до поверхні Землі температура і тиск поступово знижуються. Ядро Землі покриває наступна оболонка Землі – мантія. Її товщина приблизно 2900 кілометрів. Мантію, як і ядро, ніхто ніколи не бачив, але припускаю, що чим ближче до центра Землі, тим тиск у ній більший, а температура вища – від кількох сотень до 2500 градусів. Вважають, що мантія тверда, але водночас і розпечена. Поверх мантії наша планета вкрита корою. Це верхній твердий шар Землі.
Ядро.
Порівняно з ядром і мантією, земна кора дуже тонка. Її товщина складає 10-70 кілометрів, але це та земна твердь, по якій ми ходимо. По ній течуть річки, на ній збудовані міста. Земна кора утворена різними речовинами, що входять до складу мінералів і гірських порід. Деякі з них вам відомі – граніт, пісок, глина, торф. Мінерали і гірські породи різняться між собою кольором, твердістю, будовою, температурою плавлення, розчинністю у воді та іншими властивостями. Багато з них людина широко використовує, наприклад, як паливо, у будівництві, для добування металів. Верхній шар земної кори видно у відслоненнях, на схилах гір, крутих берегах річок, кар'єрах. А зазирнути вглиб кори допомагають шахти і свердловини, які створюють для видобування деяких корисних копалин, наприклад, нафти і газу.
Отже, маляточка, наша земля всередині заповнена водою?
Нет.
Може,
Ні.
Нет.
вогнем?
Ні.
Ні.
Нет.
А люди на 100% знають, що всередині нашої планети?
Нет.
Нет.
Ні.
Вони лише припускають, що всередині наша земля має ядро, потім який наступний шар?
Магма. Магма.
Мантія, мантія, а на поверхні уже земна кора. Так. Допоможіть мені виконати інтерактивну вправу, будь ласка. Як же побудована наша земля? Що всередині?
О, можно я?
Проводьте, проводьте лінії, будь ласка.
Всередині.
Всередині зовнішнього двор.
Всередині, от Михайлик правильно провів, внутрішнє ядро, температура якого досягає 5000 градусів. А навколо зовнішнього ядра, ой, внутрішнього ядра знаходиться
Мантія.
зовнішнє ядро, а вже над зовнішнім ядром знаходиться
Мантія.
мантія. І на поверхні маємо земну кору, так, яку ми, люди, більш-менш можемо досліджувати.
Ганна Олексіївна.
Отже, ось таку будову має наша планета всередині. Добре, маляточка, ми ще з вами будемо продовжувати дізнаватися більше про Землю, на якій живемо, вивчатимемо її з різних боків. Ну, а на сьогодні поки що все. Наш план роботи на сьогодні ось такий, за розкладом. Дивіться, чи є у нас самопідготовка сьогодні? Ви дуже переймалися?
Так.
Є у нас самопідготовка, все за розкладом сьогодні будемо проводити. Дякую за ваші посмішки, за ваш гарний настрій на ранковій зустрічі.
Ой. Я сьогодні зелений.
Міцно вимикайте і зустрінемося на першому уроці. Відпочивайте.
Ганна Олексіївна. А ви знаєте, чому я
Ой, вибач, Даринко, вимкнула, Ліль, у тебе гудить. Даринко, ще раз.
Знаєте, чому я сказала ліки? То, що люди хотіли винайти.
Так.
Тому що я бачила, то, що в кількох странах є антисанітарія, і вони там дуже часто боліють, люди.
Хворіють, так і є. Так, зупиняю запис.
Анна Олексіївна, так можна?